Історії з мовами. Vasyl Virastyuk. Як ви налагоджували спілкування з товаришами по спорту під час міжнародних змагань?
Ну, ви знаєте, напевно, треба почати з того, що там в ідеалі, окрім української і російської, я не знаю, мабуть, жодної мови, хоча там потрошки знаю англійську, ну там декілька речень. Звісно, польською можу щось запитатися і розуміти, тим більше болгари, наприклад, ну, такі близькі до нас мови. Ось цими мовами я можу користуватися, але все рівно якось англійська мені не далася в школі. Не те, що не далася, я просто не звертав достатньої уваги. Ну, я маю на увазі, коли я навчався в школі, мені здавалося, що вона мені буде не потрібна в дорослому житті. Ну, для чого? Я живу у Франківську, не знаю, в дитинстві тоді думав, що ніколи я і за кордон, напевно, не вийду, тому що кордони тоді були не особливо відкритими. Ось. Звісно, коли почав їздити на змагання, я зрозумів зворотнє і пошкодував над тим, що не вчив. Достатня кількість спортсменів була з бувшого Радянського Союзу. Це країни Прибалтики, Росія, ось, Україна. Тому ми всі знаходили мову, знаходили, тобто, взаєморозуміння за допомогою російської мови, і у нас не було ніяких проблем спілкування.
Як діти проводять свій вільний час? Чи вивчають вони іноземні мови?
Я їх привчаю, звісно, до спорту. Вони в мене ходять на східні єдиноборства.
Мгм.
Ось це спорт як база для дітей, я рахую, дуже прекрасно, тому що східна філософія, вона вчить стояти і захищати себе та свою сім'ю,
Мгм.
паралельно бути культурним, вихованим і ввічливим, і поважати свого суперника. Я думаю, що це такі важливі речі, які... Ну, тому що, ви знаєте, останнім часом, там, останні десятиріччя, дуже важко конкурувати з комп'ютерними іграми, з кількістю різних прибамбасів, гаджетів.
Мгм.
Ось, і тому дуже важко дітей вирвати з цього.
Мгм.
І ось, в принципі, це є моя заслуга і моєї дружини в тому, що діти ходять, займаються. Тому можу сміливо сказати, що поки що вони займаються для нас. Я так сподіваюся, що все-таки з часом вони дійдуть до того, що займаються хорошою справою і що батьки все-таки були праві. Хоча, можливо, зараз вони так не думають. Зараз вони думають, що батьки їх заставляють щось таке надзвичайне робити.
Ну, я ж говорю, це покаже час. А зараз, звісно, їх треба заставляти, їм треба багато розказувати, багато розмовляти з ними і переконувати. Переконувати, що їм це потрібно. Ну, дивіться, окрім школи, от ми буквально 5 хвилин, як прийшли зі школи, в них є час на обід, потім до них приходить репетитор. Ось, потім у них знову ж таки є до години часу, щоб відпочити, вони займаються своїми справами. Буває по-різному, буває я з ними гуляю, буває дружина. Ось. Якщо взимку частіше я гуляю, тому що <laughs> дружина не полюбляє холод і зиму взагалі, тому зимою гуляю я. Кидаюся з ними в сніжки, при можливості катаємося з гірки, ходимо. Ось. Ну, десь отак от триває їхнє дозвілля. Адам, це старший син, якому 12 років, вивчає французьку і англійську, а менший, якому 7, німецьку і англійську. Ви знаєте, принаймні ми на це сподіваємось з дружиною. Ми все-таки сподіваємося, що, можливо, їм це дійсно допоможе в їхньому вже дорослому житті. Ну, принаймні, ще між дорослим і дитячим віком є ще юнацький, я не знаю, як в спорті юніорський, молодіжний вік, коли в них настає час навчання в інститутах, університетах. Ось, і, ну, не знаю, можливо, вони собі виберуть <clears throat> навчання за кордоном, і я думаю, під час того, коли вони будуть здавати вступні іспити, їм це дуже допоможе.
Ви б хотіли реалізуватися у новій для себе сфері?
Ну, я танці зразу, напевно, відкину, тому що треба бути реалістами, не з моїми габаритами. Ну, якщо говорити про співи, ну, ось, шоу-бізнес наш улюблений, я думаю, що, ну, це таке дуже суб'єктивне щось, я не знаю. Треба мати, мабуть, покровителя, хорошого продюсера. Дуже багато суєти. Я прекрасно співаю собі в компанії наших хлопців-богатирів караоке і цим задоволений. Чи хотів би я розвиватися в плані кіно? Мабуть, би хотів. Я, в принципі, відкритий до спілкування. Я з люб'язністю чекаю і обговорюю різноманітні пропозиції, якщо вони є, звісно. Вони бувають, але я не на все погоджуюсь, погоджуюсь тільки на те, що цікаво мені. Я готовий розвиватися і йти далі в плані кіно і бачити себе як актора. Чому це цікава справа і мені просто цікаво цим займатися, що саме головне, в мене є бажання.
Вас спіткали мовні труднощі під час випробування Форт Боярд у Франції?
Ну, діло в тому, що там під час зйомок там всі наші, а режисери, а тим більше ведучі, Ступка Богдан Сильвестрович. Так що ніяких питань не було.
Ви користуєтеся російською мовою у повсякденному житті?
Ну, у мене є практика непогана. По-перше, тому що моя дружина розмовляє російською мовою. Я не вважаю місто Київ україномовним, я його вважаю, ну, принаймні я, як людина, яка розмовляє українською, я вважаю киян російськомовними. Ну, ось, це перше. Тому вільно володію двома мовами. Ну, принаймні, немає проблем користуватися російською мовою, якщо це потрібно, наприклад, коли я спілкуюся з хлопцями, з тими самими хлопцями Латвія, Литва, Естонія.
У вас траплялись якісь мовні конфузи?
Я, між іншим, дуже, дуже побоювався завжди літати кудись на міжнародні змагання сам, ну, наодинці, тому що я розумів, що в англійській я не сильний, а тим більше, коли ти летиш, наприклад, в Іспанію або Францію, там ти взагалі ігнорують. Ну, було таке, я одного разу прилетів в Іспанію, це була Валенсія, по-моєму. Я підходжу, там привітався англійською, добрий вечір, я такий-то такий. А я йду в номер, ось. Заходжу, поставив сумку, ну дивлюсь, вже хтось спить. Мене підселили в номер, я поставив сумку, щоб почав розстеляти ліжко. Думаю, треба зайти, напевно, в туалет, в душ. Заходжу, дивлюся, а на батареї висять жіночі речі. Ліфчик, труси, там біля зеркала якісь, <laughs> ну, якась там помада, зеркало, пудра, ну щось таке от лежить. Я розумію, що мене поселили в кімнату жінку спортсменкою. Я тихенько беру речі, знову збираюся, йду на рецепцію. Більше на емоціях, я переляканий. І кажу цій жінці: "Excuse me." <laughs> Ну, показую їй ключ від свого номера. Кажу: "Woman в number". <laughs> А як не дивно, вона мене зрозуміла. <laughs> Переселили мене в інший номер. Ну, ось таке було.
Чи є фріланс-послуги спеціалістів з іноземних мов корисними?
Ну, як перекладача це однозначно корисно і потрібно. Взагалі, як перекладач по скайпу, по відео, це взагалі дуже цікаво. Якщо мені, звісно, за кордоном десь потрібен перекладач.
Але так я переважно за кордон їжджу завжди з дружиною, а вона володіє і англійською, і німецькою. Назвіть, будь ласка, три причини, чому ви одружилися. Ну, перше, дивіться, перше, я її відправив вчитися на права, друге, вона знає англійську, <laughs> третє, вона знає німецьку.
Що ви можете побажати нашим користувачам та співробітникам?
Ну, ви знаєте, зважаючи на те, що робиться у нас в країні, тому хотілося, напевно, побажати, щоб вони свої знання використовували тут, у нас вдома, на території України, і не шукали кращого життя за кордоном. Англійською там, чи німецькою, французькою, неважливо. Ось. Залишайтеся талантами в себе на батьківщині.